Привіт, дорогі друзі! Сьогодні наш канал Марки Шухлядки відкриває у себе рубрику із знайомства з іграшками часів дитинства. І ось ці два симпатичних котика, це теж збереглися ще з часів, коли я був малим, до сьогоднішнього дня. Вони були подаровані мені у 80-ті роки уже минулого ХХ століття. Ось цей симпатичний жовтенький котик-каталка, як на нього казали, був подарований мені на новорічному вогнику за участь у естафеті. А ось цей сувенірний котик, зроблений з шерсті, і по всьому видно, що це ручна робота, бо ось цей жовтенький — це заводська, то був подарований мені на день народження ось такий от гарний. Ну що ж, розпочинаємо знайомство поближче. От трошки ми з цього відсунемо, почнемо з ось цього жовтенького знайомства. Ми бачимо, що ця іграшка така середніх розмірів, не є дуже велика. Ось він має розмір отак от по довжині 12,5 см. А якщо такого зовсім до кінця хвостика, вибачте, то 18, ось тут так от іде 9 см. Вагу має десь близько 80 грамів. Я, правда, не важив, знайшов цю інформацію в інтернеті, що важить такий котик 80 грамів, хтось там вже його зважив і так написав. Ну, напевно, це є так, бо він не є важким, ось так от легенько його можна підняти, ось тако він бавиться м'ячиком, отак катати можна ним. І тут от під низом написано, скільки він коштував. От, вибачте, я так от покажу вам ближче, якщо вам буде видно, бо тут дуже так відблискує і видно не дуже. Ну, ось тут 46 копійок. Це з часів СССР, це іграшка, і тому там написана ось така ціна, і копійок, бо тоді за копійки продавалися такі ось іграшки, і така була ціна. Оце клеймо заводу, на якому він виготовлявся, але інформацію, що це за завод, я так і не знайшов. Якщо ви, може, щось про це знаєте, дорогі друзі, то пишіть в коментарях, бо мені теж буде цікаво, на якому заводі випускались такі іграшки. Як бачимо, він збережений досить гарно. І бачив, до речі, що на даний момент Такі іграшки люди в інтернеті продають, дорого вони не коштують, так середньо від 60 до 80 гривнів. Я бачу ціну в інтернеті, що люди продавали. От, такий ось симпатичний жовтенький котик-каталка. А ось цей такий сувенірний, ось так він виглядає збоку, ось так спереді. От так хвостиком махає, якщо помахати собі так. О, симпатичний. Такі ось вуса має, зроблені шнурочків капронових, сам зроблений з такої шерсті. Ось тако можна йому вушка підняти. Отаку головочку можна гарно так поставити. Або ось так. Ось теж бачимо такий ось невеликий. Якщо тако від кінчика лапки до кінчика хвоста, то 14 см. А від лапки от до голови, от так іде, то 13 см у висоту, тобто. Ну і що ще можна сказати про такого котика? Що збережено досить він теж ідеально. Ось такий, от бачите, от красивий. Особливо така от мордочка в нього оригінально така зроблена. З такими от оченятами, такими голубими. І інформація, де він виготовлявся, теж я не знайшов, хоча я шукав досить ретельно, що про одного котика, що про другого. Но, на жаль, її немає. Якщо ви, друзі, теж щось про це знаєте, то, будь ласка, пишіть в коментарях, хто що бачив і що кому відомо про такого ось симпатичного от котика з шерсті. І що ще, друзі, вам сказати? Ці котики мені дуже подобалися, тому я їх так гарно беріг. Вони все стояли в мене на почесному місці на серванті. Я ними так, щоб аж дуже не бавився, бо вони мені подобалися просто от так, щоб любуватися ними. І тому вони такі, от, видно без слідів ігор і такі от збережені. Такого ось котика чорненького я бачив ще раніше. Теж в інтернеті люди продавали десь так в середньому по 100 гривень. Теж на даний момент така іграшка дорого не коштує. Яка ціна була ще в ті часи мого дитинства, 80-ті роки, я не знаю, бо був він мені подарований. Ось. І тому ціни я на нього не знаю, не пам'ятаю. І інформації на що ціни, на рахунок, тобто ціни, вибачте, я не знайшов теж в інтернеті. Якщо ви щось знаєте, то пишіть теж в коментарях. З вами був канал Марки з Шухлядки. Всім всього самого доброго, до нових зустрічей!